Всім привіт! Просили показати деякі нюанси, які в мене в котлі є. Ну, вони незначні. Ну, це котел після трьохденної протопки. Бачимо, я не відмовився від оцеї перфорації, те, що я експериментував в минулих сезонах, дуже вона мені зайшла. Ну, вона тоді часто мене прогорала, значить вихід такий в мене. Значить, це одна верхня. Виймаємо. На ній трошки сажі. Бачите, воно все спало з неї. Це з початку сезону оця решіточка в мене ціла. Там є ще одна. Бачите, да? Ця в мене ще з минулого сезону я в кінці сезону поставив, десь місяців півтора я протопив на ній в минулому сезоні і в цьому сезоні, з початку сезону. Теж вона ціленька. Зараз скину я трошки сажі. Так, а тут отакі в мене плюшечки із з легковісом. Тому що коли їх не було, полум'я било вверх і вона дуже швидко прогорала. Оце з минулого сезону. Тут одна, бачите, викришився кусочок. Ну, це я із старих там, що я робив, брав, це не нове. Ну, це вона з минулого сезону, оцей легковіс. Можна буде замінити. Тобто полум'я б'ється в цей легковіс, відбивається, там зберігається температура допалу і все добре виходить. Раніше в мене стояли, стояла форсунка ще наверху, і я її прибрав. Ну, все добре вона, якби було. Але я прибрав, тому що вона, якщо декілька днів топить, забиваються ті отвори попелом, треба прочищати і набивається внизу.
Ну, це виходить трубка вторинного повітря. Ну, отак її можна просто прибрати звідси. І під час роботи в мене сюди є доступ для чистки, якщо багато попелу, тому що я топлю тирсою, багато видувається. Можу прочистити оцю печурку тут, де відбувається допал. Ну, та й так. Ці решіточки ще відіграють роль фільтрів, так як я топлю тирсою, і якщо нічого немає, ніякого супротиву, тирса просто вилітає і багато її в теплообміннику осідає, шуби прямо, і в димохід багато залітає. Тут вона відбивається, згорає під оцею одною штуковиною, а потім наверху <clears throat> під другою. Отак між ними теж фільтрується. Більше тирси згорає, ну якби більше і просто так вилітає, менше осідає на теплообміннику. То, що тут, бачите, трохи осаду, ну він легко щищається, я просто беру щіточку і легенько. Це суха сажа від залишків тирси, яка вилітає. Бачите, ба? Все добре. Отак обмів, не треба нічого шкрябати, теплообмінник чистенький. Тут зверху можна щіточкою, де можна достати, отак почистити. Дуже легко зараз чиститься. Ну і отак якось, да, отакі невеличкі нюанси і додають котлу більшої ефективності в роботи.
Ну, бачите, я трошки почистив теплообмінник. Зверху дивиться, нічого такого немає. Котел знову в роботі. Отак все там добре палахкотить. Все працює по накатаній схемі. Температура підбирається потроху до робочої. шістдесят три градуси робоча температура в мене. Ну, якщо загляну сюди бокову, оцю трубку з вторинним повітрям, або вже, скажімо, третинним, як деякі називають, тут також йде підміс і допалюються піролізні гази. Ну, а це ще фрагмент. Перед цим було на самотязі, горіло, допалювалося. Це зараз працює на турбіні при падінні температури до заданої на автоматиці. Йде таке горіння. На цьому все. До нових зустрічей.